Будівельні рукавички, респіратори, мішки. Волонтери розчищають від завалів і сміття будинок культури. До повномасштабного вторгнення місцеві жителі проводили тут концерти, літературні вечори, діти займались вокалом. Зараз триповерхова будівля пошкоджена обстрілами і підтопленням через підрив російськими військовими Каховської ГЕС.
Ми прибираємо будинок культури. Село було в окупації 9 місяців. І тут жили росіяни, у них тут був міні-штаб, тому, в принципі, дуже багато бруду, дуже багато залишків від них неприємних є.
Це ініціатива благодійної організації «Юрба». За словами волонтерів, Калинівський будинок культури обрали випадково. Про нього розповіли колеги, які після підриву російськими військовими Каховської ГЕС були у селі.
Роботи досить багато, але ми впораємось з усім. Просто дуже велике приміщення.
Будинок культури, розповідає архітектор проєкту відновлення Анатолій Трощановський, підготували до відбудови. Заклеїли вікна плівкою, закрили діри у стінах, винесли сміття і законсервували приміщення.
Це робиться для ревіталізації взагалі цього простору, тому що важливо, щоб люди не виїжджали звідси, залишались тут і навпаки, ми навіть децентралізовано з міст людей сюди привозили, організовували якісь літні резиденції, можливо.
Разом із волонтерами у Калинівське приїхали і митці зі Львова – бібліотекарі, архітектори, хореографи. Для дітей провели майстер-класи, малювали, співали, робили чайну церемонію. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.